Шановні вітання, я Hanna Havrysh, я є клінічним психологом і веду цю сторінку психоедукації для того, щоб кожен з моїх підписників міг би отримати свої інструменти, свої усвідомлення для свого щасливого життя. І сьогодні я хочу поговорити про таку дещо непопулярну тему, я не чую, щоб про неї говорили багато хто. Називається вона «Смакування». Я трохи далі поясню, про що тут йтиметься, а поки розповім передісторію, чому я взяла саме цю тему і саме зараз. На очі мені потрапив геніальний кадр, фотокадр, я думаю, ви теж його бачили в соціальних мережах. Це фото зроблене під час обміну полоненими, і ми бачимо в кадрі героя, українського захисника, який пробув у полоні дуже довгий час. Ми знаємо з історії, що він втратив понад 20 кілограмів своєї ваги, і ось він тримає в руці яблуко. Це фото є надзвичайно емоційно насиченим. Емоції, які ми в нього бачимо, складно описати словами, але я там бачу таку життєдайність. Це яблуко, по суті, це як символ того, що його життя продовжується, що тепер він вже може надкусити цей плід життя і відновлюватися, і потроху набирати, набирати далі своїх сил і ресурсів, повертати собі себе. Але дивлячись на цей кадр, на переживання бійця, які він отримує просто від можливості тримати це яблуко зараз в руках, я подумала поговорити з вами про смакування, про те, як ми смакуємо своє життя, або, якщо точніше, що саме ми смакуємо в своєму житті. У своїй діяльності я також спостерігаю, що є люди, які здатні розсмаковувати негатив, який стається у житті, але абсолютно не вміють смакувати те хороше і позитивне, що з ними також стається. І на мої спостереження, швидше відновлюються від травм, зберігають свою психіку і починають бути більш ефективними в своєму житті ті люди, які здатні тримати фокус на смакуванні позитиву. Хай би яким маленьким він не був. Нездатність смакувати щось хороше у своєму житті – це не тільки характер людський, це може також бути ознакою тривалої депресії або такої апатії, яка теж супроводжує багатьох під час виснаження, під час втрати, під час тих складностей, які люди зараз масово переживають в Україні.
Але водночас із тим маленькі промінчики надії, маленькі промінчики радості потрібно собі дозволяти, розсмаковувати прості речі, які наразі є доступними. Але при тому люди часто користуються якраз протилежною тенденцією розсмаковування всього злого, негативного, страшного, трагічного, що доводиться переживати. Я зустрічала людей, які смакують свої хвороби. Ці люди з задоволенням годинами описують, як вони хворіють, як їм надають допомогу. І натомість, якщо я запитаю, а що хорошого сталося у вас за останній час, людина скаже, а нічого. Таким чином, абсолютно не дозволяючи собі навіть допустити, що на тлі, наприклад, цієї хвороби у неї все ще щось стається в житті хороше. На жаль, люди смакують негативні новини. Це стає дуже поганою тенденцією зараз, тому що негативних новин багато. Є дуже трагічні новини, які вибивають людей просто на тижні з звичайного процесу, несуть величезний емоційний вплив. Ми всі переживаємо ці події і новини в різній мірі, в різних обставинах, але переживаємо. І тут головне також не допустити такого розсмаковування цих жахіть. Ми починаємо сприймати те, що було недопустимим ще рік тому, як те, на що я можу дивитися, і навіть багато, і навіть часто. Ми вже можемо дивитися на масові поховання, на момент розстрілу людини, на влучання ракети в будинок, на ці сцени, які ми могли собі раніше тільки уявити у фільмі жахів. І тепер ми дивимося і роздивляємося деталі. Ми так начебто розсмаковуємо цей жах. Я говорю зараз про непопулярні речі, і в жодному разі це не означає закрити на все очі, не дивитись новини, не знати нічого. Це означає перестати вдивлятися, вишуковувати, безкінечно повторювати ці картинки перед своїми очима. Так ми зміщуємо в собі ту норму, яка у нас була раніше. Водночас із тим, людям буває дуже складно зосередитися, сфокусуватися і розсмакувати якісь доступні блага, доступні радості. Ті речі, ті процеси, ті Ситуації, в яких їм насправді добре. Оце недопускання радості, яке також супроводжує українців з початком повномасштабного вторгнення, така заборона на проживання будь-якої радості стає якоюсь нормою в суспільстві, і це абсолютно не є адекватним, тому що людське життя, воно складається з різних емоцій. Ми не можемо виключати в собі емоцію радості, посмакувати продовження свого життя, посмакувати ту мить, в якій вам насправді добре, посмакувати її незалежно від обставин, а просто перебуваючи в цю мить свого життя в контакті з тим, що ви робите. Ми всі чекаємо перемоги як того дозволу, як того моменту, в якому ми нарешті зможемо щось іще посмакувати в своєму житті хороше. І таким чином ми відкладаємо своє життя, так начебто не дозволяючи собі просто зараз відчувати те, що ми живі. Отож, давайте подивимось на ці два види смакування, смакування негативу і смакування позитиву, і зробимо висновки, як же нам поєднати, як нашу увагу могти концентрувати не лише на негативі, але й на тих маленьких промінчиках сонця, які з'являються, особливо зараз, коли весна. Важливо тримати баланс, тому що якщо ми закочуємось тільки в смакування негативу, далі дуже складно побачити щось хороше серед цих сірих і чорних хмар. Я не закликаю вас тільки бути гедоністами, коли водночас є і інша сторона медалі. Але мати цей баланс в своєму житті – це величезна необхідність для психіки кожного українця. Отож, що робити, якщо ви помітили у себе або у своїх близьких таке падіння або в одну сторону, або в іншу, коли ви або тільки смакуєте негатив, або тільки почали акцентуватись на позитиві, заперечуючи реальність, і та, і та обставина для нас є ознакою того, що психіка захищається. Найкраще в цій ситуації, звичайно, звернутися до психолога, психотерапевта, тому що зараз є надзвичайно багато опцій, коли можна отримати консультацію телефоном, на гарячій лінії безкоштовно, або знайти психолога, який довчається в своєму підході, і попроситися до нього на якісь особливі умови, на якісь недорогі сесії. І вони надають допомогу для суспільства настільки, наскільки можуть. Я впевнена, що ви знайдете собі людину і свого Психолога, із яким зможете домовитись про доступні і можливі для вас опції. Що можна зробити також? Писати списки, що ви помітили, що ви смакували, або ваші рідні, близькі смакували протягом дня, скільки це було негативних явищ, скільки позитивних. І подивитися, чи є тут баланс, чи тут є завалювання якусь із однієї сторін. Не дозволяючи собі бачити ці маленькі промінчики сонця, ми перекриваємо собі артерію життя, ми самі допомагаємо собі закотитися на дно депресії. Шукати, за що ви можете зачепитися, це необхідність. І третя рекомендація – це спілкуватися з людьми, у яких є ця ознака смакування життя, смакування дрібничок, смакування обставин, позитивних ситуацій, радості і хороших емоцій. Якщо ви знаєте таких людей, попросіть у них поділитися цим, попросіть їх навчити, як вони роблять це, як їм вдається поза всім контекстом, який відбувається зараз, побачити хоча б щось хороше. І всі три способи, я думаю, допоможуть вам потроху вибудувати цей баланс між смакуванням негативу і позитиву, і все ж таки тримати фокус уваги на своєму житті, яке триває. Допомагайте, якщо у вас є ця можливість, але не забувайте встигати смакувати своє життя.